Із дня нападу гітлерівської Німеччини на Радянський Союз минуло вже майже сім десятиліть. Всім відомі підсумки цієї війни, найзапеклішої і найбільш кровопролитної в історії людства. Завдяки радянським воїнам кожного року дев'ятого травня відзначається День Великої Перемоги. Але не повинні ми забувати про подвиги, здійсненні не кадровими військовими, а звичайними людьми. Наші земляки, жителі Первомайського району, в часи страшних подій, під час окупації своїми діями як могли наближали перемогу. Кожної секунди холодний свинець міг обірвати їхнє життя, але вони не відступали. Герої нашого репортажу – звичайні люди. Кожен із них прожив довге життя, наповнене різними подіями, але ніколи не забути їм моментів, що трапилися у далекому дитинстві. Мамаєва Ельза Максимівна, мешканка села Суданка, добре пам'ятає, як під час війни, коли їй було лише десять років, спасла радянського офіцера від розстрілу.
В окруження попали, це ж часть. І він так вийшло, що попав теж в окруження. Уже німці вступали сюди. Вступали вже німці. І вийшло, що приїхало сюди на цей вигін шість машин легкових, німці з автоматами, круг зробили і пішли по селу партизанів, у кого поховалися. І привели трьох. І в тому числі привели цього Кальницького Петра Мартиновича. Ідіть опознавайте. Ідіть опознавайте, чиї, чи, чи партизани, чи, може, місні. Мамка там, тітки мої, мамка і тітки, і дідушка, і бабушка. Вони мені дають кухвайку. У кухвайку замотують окраїць хліба, сала дві четвертини, скручують, іде Ельзочка. А саме позалазили на драбину і наблюдають. Іди, йди, не бійся. Ну, йду я. А ноги трусяться в мене, і вони ж з автоматами всі стоять. Ноги трусяться в мене. Ага, а він обізвався. Ельзочка, іди, йди, не бійся. Вони побалакали, побалакали по-своєму і розрішили йому до мене підійти. Він мені, мене схватив на руки, я його за шию обняла, кухвайка та впала, хліб і сало покотилося. Ну, я як папа його обняла і казала, що папа мій. Двох вивезли ж туди проти гайка. Тоді ж не було посадок, а була столбова дорога. І проти того гайка постріляли об тих двох.
Ну, постріляли і постріляли, немає. А він остався живий.
Німецьке ім'я Ельзі Максимівні додало немало клопоту в житті, але тоді, у далекому тисяча дев'ятсот сорок другому, воно відіграло значну роль у геройському вчинку дівчинки. Під час війни страшні бої йшли за визволення Первомайського району. В часи окупації мешканці Михайлівки не просто чули про страхи концтаборів, один із них знаходився майже у центрі їхнього рідного села. Зараз це звичайне подвір'я, але у тисяча дев'ятсот сорок третьому на цьому самому місці знаходився концтабор. Селяни не могли спокійно дивитися, як військовополонені в страшних муках вмирали з голоду. Тож михайлівці потайком ділилися з полоненими останнім шматком хлібу. Подвір'я і город Ноздрачової Ганни Федорівни знаходився лише в кількох метрах від огорожі табору. Тому не допомогти вона просто не могла, не мала права.
Обвели ж проволокою такею высокою и ходят же по ули-, по дворе девчата э, у лагерю. А мы жили там вот, лагерь сбоку, и мы возле лагеря. Мы на огороде там огурчики собирают, то все у подоля несу, да вечерком прибегать, что скинуть под проволоку. А проволока высота была метра два выше и густо, и все. Кинуть то ж, понятно. А они тут ходят, ходят же ж понад проволокою. Конечно, очень было опасно. Если заметить, то тебе посадят. А вечерами, подъезжая черный ворон, мы рядом, черный ворон, и забирают расстреливать. А мы в поле ж выезжаем, и там у поля э, крутые ж э, овраги. И то там с лагеря побитые.
Недалеко від садиби Ганни Ноздрачової знаходиться подвір'я Іщенко Варвари Іванівни. Зараз цій жінці дев'яносто. Багато років пройшло з часів окупації, але ніколи Варвара Іванівна не забуде, як носила до табору їстівний скарб, рятуючи полонених від голодної смерті.
У кого что есть, и бурак кидали, и хлеб кидали. И, ну, тогда ж время такое было, и есть было нечего, и самим.
Зі сльозьми на очах згадує жінка і страшні хвилини після бою, і прохання поранених солдат.
А когда это вспоминать, так это, это не то, не надо ничего вспоминать. Как подойдешь, Анка кричит: сестрички, помогите, перевяжите, убейте, отравите. Но они-то ж лежат. Окружение ж было тут. Ну это ж не то, что просто фронт прошел, да и все окружение.
Рятували життя солдатам в ті страшні часи майже всі жителі села. Допомагали хто чим міг, ризикуючи своїм життям кожної хвилини.
Я наварила два чугуна таких борщу и хлебину хлеба. И он, вот тут посадка, что маленькая была, что только ее посадили. Наши там окопались на той горе, немцы на той горе. Завязала борщ и хлеб. И понесла, они как сбежались бойцы. Я никогда не думала, чтоб наши победили. Голодные.
А мы начали копать окопы над, <clears throat> как ею, море. Начали копать. Оно вода подошла. Сказали выше. Мы с- своим копали. И немцы нас там застали. Понятно? Докопались, что немцы нас застали. И мы кто куды.
Верхній Бішкін потрапив у самий епіцентр воєнних дій. Село по декілька разів на день переходило то до рук німецьких загарбників, то до радянської армії. Німці встановлювали жорстокий режим, забороняючи жителям Бішкіну виходити за село хоча б на метр. Кара була одна – розстріл. Лише дванадцять років було Лактіонову Іллі Пантелейовичу, коли він допомагав односельчанам доглядати поранених радянських солдат.
Ну, ухаживали как? Собирали где что было, кормили, перевязывали всякими там. Ну, тут же много было все брошено. Бинтов много было там. Ну, бинтов нашли, а надо что-то ж раны смачивать там. Вот он говорит, нужен, нужна кора дубовая, ее отваривать, и вот этот сок, вода-то, отваренная вода из дуба, промывать, она содержит много йода. Так мы тут, там сосед у меня был, ходили в лес и дубовую кору эту отдирали, находили и приносили сюда, уже сестра моя там, ну, рядом женщины, которые ухаживали за ними. Вот это смачивали, промывали раны. Их тут было восемнадцать человек, кажется. Один из них Не знаю, может, даже сейчас жив. Из Петровска. Я встречался с ним после войны.
Історія Марії Лозівської від попередніх спогадів відрізняється своєю особливістю. Марія Дмитрівна у ніжному юному віці зробила диверсію проти німецьких окупантів. Хоча дев'ятнадцятирічна дівчина навмисно і не планувала нічого подібного.
Заставили нас работать, чтоб работали уже в поле, ранили, это при немцах. Ну, я ж веду корову, та женщина с, с девочкой на руках, мал, маленькая, что любая зацепила ихние светы. Ну, что балакает-то? Ага, тресь, тресь, а что трясший, кто знает, стекла летят. Я ж корову, и мне грустючка, не справим к вам капут. Взяла я и поехала другой стороною, еду. Ляжить бомбежка, ямка в его. Ну, он же ляжить, а в его ж провод тоже растянутый. Я и там зацепила.
Ще надовго залишився штаб окупантів без зв'язку, а Марія Дмитрівна згадує ті події лише з усмішкою. Цей випадок також є маленькою сходинкою до великої перемоги. В роки страшної війни, забувши про небезпеку, ці люди з великої літери рятували життя іншим і своїми, на перший погляд, незначними вчинками наближали перемогу. Кожне врятоване ними життя, кожен шматочок хлібу та ковток води, поданий пораненому солдату, крок за кроком маленькими дитячими ніжками, справа за справою, наближали великий травень сорок п'ятого.